Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Це переробила багатенько роботи вже вдома. Надо сходити в АТБ. Поснімаю, покажу вам ціни, що там є. Не знаю, що я буду купляти. Ще подумаю, чи стоїть мені тратити гроші, чи не стоїть. Надо підекономити трошечки. Ну, якщо буде щось по акції недороге, то я вам обов'язково покажу. А ви ж не забудьте підписатися на мій канал, написати коментар, натиснути на колокольчик. Так, оце йду дорожкою. Треба буде ще мені зайти в АТБ. Кроме АТБ, ще треба буде зайти в аптеку, купити щось від алергії, тому що горло дере, соплі, очі чухаються, все сльозиться. Зараз я вам покажу. Дивіться, у нас оце йдеш, вроді би місто. Все должно бути гарно, але це ростуть отакі бур'яни. Що знає, хто знає, що це таке за трава? Може, це воно дає алергію. Ну, у нас такого по місту багато, особливо на дитячих площадках. Бачите, як воно все зроблено. Це, звісно, трошечки. Так, зараз я вам покажу. От, бачите. Зараз я вийду з аптеки акуратно. Це нам врач приписала, тому що нам не цитрин, не лоратадін, і там куча всяких этих не допомагає. От отакі ось дексаметазон. Ну, його можна і колоть, але нам врачиха приписала робити інгаляцію. Це ми розводимо його один к трьом і дихаємо, і допомагає. Взагалі треба дихати утром і вечором, ну курс ми зробили, і трошки була жара спала, трохи легше стало. Но це щоб вдома завжди воно таке було. Ну, самі ні, якщо хтось отак з підписників мене подивиться і рішить експериментувати, то я вам не рекомендую цього робити. Надо тільки по назначенню лікаря це все робити. Ну, так як ми цим давно мучимося і страдаємо, то от приходиться нам оце вроді нам більше всього допомагає. І ще інгалятор приписали, якщо вдруг ото стискання горла йде, пшикаєш, і воно тоді допомагає. Так, нарешті я попала в АТБ, дійшла. Дивіться, от персик український 54 гривні 95 копійок. Ось він, бачите, як виглядає. Зараз ми підемо далі, трошечки покажу вам ще ціни. Груша по 37,95 і лайм по 23 гривні. Яблуко сортове 25,89 і груша перший гатунок по 59,95. Хто хоче ще диньки, диньки ось продаються, їх ще багато. Узбекська йде динька, ось як вона виглядає, по 49,95 і диня перший гатунок 33,95.
Кавуни. Бачите, кавун без насіння. Насіння немає. 29,95 його ціна. О, кавун жовтий, перший гатунок. 26,95 за кілограм. Перець солодкий червоний, другий гатунок. Чого він такий страшний? Оце, о. Це що, гнилий уже чи що? Чи підпікся на сонці? По 46,15. Ну, я поняла, продукти, якщо портяться, мушки літають. Солодкий перший гатунок 61 гривня 49 копійок. Оце нормальна ціна. Зимою би вони так би продавали по такій ціні, можна було б брати перчик, вибирати. Гляньте, який він. Ой, Боже. Я й не замітила. Ну, він трошечки підпорчений. Ну, це ж таке діло. Вон капуста і муха. 22,90. Ну, тут такого багато. Я думаю, коли ви перебрали оці всі овочі і фрукти і не було гнилі, то я думаю, ні мошок, ні мух би не було. Так, цибуля червона Марс 19 гривень 95 копійок. Наша цибуля ріпчата, перший гатунок 11,95. Картопелька. Спитали ціну на картоплю. Ось така картопля в мішечку. Маленька, страшненька. 11,69. Ну, кажу, як є, підгулявша. А це ось більш крупна картопля. Ну, землю можете воно чухкати по 15 гривень 59 копійок. А це ось така сама по 15,59. Точно така лежить в мішечку по 11,69. Ой. Сложно все тут в АТБ. Кавун перший гатунок 13,89 за кілограм. Кавуни доволі непогані. Так, гриби. Печериці 77,90. Це обична ціна. От дивіться, білий цінник. Може, треба звертати на білі цінники. Це вони в акції, чи вони це воно не в акції. Тут теж якісь гриби підгуляв. Ще я брала оце, кстати, в упаковці. Один гриб був взагалі. Зверху вони вроді эти, а під низом страшний був один гнилий, викинула його. Цибуля зелена. 42 гривні 90 копійок. Цибуля трошки впала, була по 59, зараз трошки подешевіла. Мікс зелені 31 гривня 90 копійок. Ну, от бачите, мікс зелені вам буде.
Так, ціна морковки перший гатунок 10 гривень 59 копійок за кілограм. Ого, яка морквина. Дивіться, яка здорова. Хочете подивитися вагу цієї морквини? Зараз вам покажу, я ось тут недалеко. От бачите, контрольні ваги для овочів і фруктів мені казали. Дивіться. 582 грами одна морквина. Більше, ніж пів кілограма. Ого, яка огроменна. Так, отак АКЦІЇ йдуть на кетчуп. Класичний для діток від 3 років. 25 гривень 90 копійок. Торчин лагідний, також така ж сама ціна 25,90, з карткою АТБ 24 гривні 60 копійок. А от йде більше, ну, це 250 грамів. А якщо хочете 380, здорова родина, 380 грамів, 33 гривні 90 копійок. Ну, тут на кетчупи ЗНИЖКИ з оливками. Оцей непоганий кетчуп 24 гривні 30 копійок. Він зараз в акції. Оригінал з оливками. Доволі такий смачний. Візьміть, попробуйте. Ну, я вам скажу на любителя. Мені він подобається, а там ви вибираєте самі. Бо я вам скажу, що смачний, а хтось купить, а в іншої людини інші смаки. То він іде зараз в акції, хочете беріть, хочете не беріть. Це ж діло таке. Кожного покупця. А ось іще є соуси. Бургер соус 21 гривня 60 копійок. І шаурма соус. Бачите, отак ми їх поставимо, щоб бачили. Ось шаурма соус. Я так, бачите, роботу роблю. Бургер соус. І сацебелі. Всі. А, сацебелі 26,90, а ці по 21,60 ідуть. Ось два оцих. А це отак, бачите? О. Викладку товара зробила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Суші, норі, зараз в акції йдуть. Дивіться, соус Жирнов. Мексикано 25 гривень 40 копійок. А де він? Жирнов. Мехікано. Мексикано, мехікано. Ось він. В такій пластиковій ємкості. Це, мабуть, острий. І грузинський 28,90. Ну, я такий соус не пробувала.
Суші повар для приготування суші. П'ять аркушів ідуть в акції. Хто любить суші, налітайте, 59 гривень 70 копійок. А якщо є картка АТБ, то буде вам 56 гривень 72 копійки. Імбир. Суші повар. А я імбир просто люблю іноді кушати. Ну, він зараз дорого, 57,90. Буде в акції, треба брати. І чумак. Соус часниковий. Це до картоплі вообще бомба. Попробуйте. Супер. Можете просто, якщо не хочете соус купляти, чесночка добавили і укропчика і приготували. Бачите, як воно. Олію ось розібрали по 49,80. Що це за олія? Олейна. А, є. Ось, бачите, ось вона олейна. Ось так. Забігайте, три банки осталося. Це я їм ще продажі зроблю тут в АТБ. От, бачите, як я поставила, три їх залишилося. Зараз і ці прийдуть, люди заберуть. От дивіться, томат ґрунтовий 27 гривень 95 копійок. Перший гатунок. Перший гатунок. Перший гатунок. Ні, це не заїло плівку, це просто звідки беруться мухи, черв'яки і опариші. Оце вони звідси беруться. Ось томат тепличний, перший гатунок. Разниці між 27 гривень 59 копійок там муха лазить, а тут не лазить, 59,89. А, це тепличний, а це ґрунтовий. А яка між ними різниця? Ось тепличний, а ось ґрунтовий. Яка різниця між тепличним і ґрунтовим? Хто це додивиться, напишіть, будь ласка. Ціна. Ага, я поняла, це этот ход конем у супермаркету. Думаю, треба ж недостачу перекривати. От вони так і придумали ці цінники. Баклажан, перший гатунок 15,29. Така ціна баклажана. Баклажани непогані. Огірки викинули, тут огірки вчора були, положили он, огірки перший гатунок. Нема. Цінник є, огірків немає. Ну, нема, то немає. Що ж поробиш, якщо його немає? Так, ось виноградик, дивіться, який непоганий продається. По 89,85. Оце, мабуть, він. Це авокадо.
Вибір огроменний. І ось полочки, тут акції, тут вічно оранжеві оці цінники, вони постійно висять. Ні, вони спочатку їх роблять білими, потім вішають оранжевими. Ціна тут не змінюється. Ну, кукуруза це непогана. Вона, звісно, трохи подорожала. 15,50, а була 18,90. Та вона взагалі по 8 гривень була, по 12, по 13. От дивіться, в акції йде сухий завтрак, хто любить гранолу. 400 грам 55,90. Ну, це смачно, з ряженкою, з йогуртом додаєте і смакуєте. На сніданок дуже калорійно і ситно. Ну, мені подобається таке діло. Бачите, пюре чудо-чудо. Дивіться, скільки конфетів. Конфетів просто море. Бачите? І забігайте. І в ящиках можна купити печенюшки. І щось тут так, знаєте, якось. Я зайшла, мені подобається. Я йду, розказую, показую. Ніхто на мене не нападає, не толкає. Тож обично люди біжать, все хватають. Ось. АТБ запрошує на роботу активних та спрямованих працівників. Ну, мене не візьмуть, бо вони мене вже знають, що я тут знімаю. Он шоколадочку хочете від пана Порошенка? 27 гривень 50 копійок. Бачите, як пан Порошенко заботиться про український народ. А це щось він не дуже заботиться. От дивіться, по 62 гривні 90. Чого так дорого? 62 гривні 90 копійок. Тут акція була по 48, по-моєму, я пам'ятаю. Ну ніхто не брав. Вони вирішили підняти ціну. Ой, хтось там кричить, щось там робить. Дивіться, скільки гарного шоколада. М? М-м-м. Налітайте. Печення. А, далі ми любимо ж оце. Гречка. Гречка ще поки в акції 25,90. Біжіть, бо акція скоро закінчиться, буде опять по 27,90. М. Бачите, скільки всього. Ви пишіть мені, що вам тут показати треба. Я вам тут все покажу, я розкажу. Мівіна. Бачите, мівіни багато. Там ще чаї є, полка, он з чаями йде. Зараз ми пропустимо людей. Мономах по 23,90, бачите? 28 пакетиків, 23 гривні 90 копійок. 25,3, 8, 28. Дешевше, ніж гривня один пакетик. Це взагалі супер бомба просто. Цікаво, любите каву? О, в акції кава йде.
Кава в акції. Амбасадор 257,30, 252. Ну, є растворима, нерастворима, заварна, чи як там. Ось, дивіться, акція йде 161 гривня, Nescafe Gold, 120 грамів, ось вона. Це 65 грамів, а де 120? Оце, мабуть, чи що? Це 280, а 280 грамів, зараз я вам скажу, 120 немає, оце є. О, 280 грамів, 294 гривні 90 копійок. Nescafe Gold в акції зараз іде. Бачите, як багато всього тут є. По каві, по чаю. Так, що тут у нас? Молочка, як обычно, ми залітаємо на молочні продукти. Ну, зараз дуже жарко. Поки я остановилась на Агромолі, в Агромол заходжу і там беру, там трішки дешевші ціни. Ну і на порядок дешевші, що я вам скажу. Дуже дешевше йдуть. Ну вот, например, сейчас сравнение вам возьму. Тут, о, Машенька, там 150 грамм, 18,80. Ось Машенька йде зараз в акції. Це ванільна. А ось какао. 18 гривень 80 копійок. Там трошки більша ємкість, але ціна трохи дорожча йде. Дойче. О, дивіться, отут є знижка, ті, що добігають срока. Що це тут таке є цікаве? Круасанів, бачите, он вам, і ічня. А по чому ця ічня? Ічня, он, згущенка, 53 гривні 5 копійок. Коли їде? Дивіться, в акції йде 360 грам. А до якого числа його з'їсти? До 2.09.24 вжити. Так це її треба вжити прямо это. Сметана йде. А цю коли треба вжити? Тоже вжити до 2.09. А сьогодні 30, 31.08.2024. Интересно, я вспію її з'їсти за 2 дня чи ні? Брать чи не брать? 53 гривні 5 копійок. Ні, я не буду брати, щоб діабета не було. А це ось круасани йдуть. Розумний вибір. 41 гривня 50 копійок круасани. А їх до якого числа треба з'їсти?
До 1.09, до завтра. Так це мала знижка, тут на 50% знижки. Що ж ви це скидуєте? А сметана 26 гривень 75 копійок. А так 53 гривні. Молокія. Дивіться, сметана молокія 20% 26,75. А ну зараз підійшли, подивимося на молокію без знижки. До якого її з'їсти? До 31.08. Сьогодні її треба з'їсти. Ну хто це з'їсть? Це разве що хтось буде пекти 370 грам сметани, ви її не з'їсте. Ну, а тепер от дивіться, там 52 була, а тут 53,50. 20% ось вона. За натурального молока 370 гривень. 370 грамів. До 5.09. Так тут уже знижку треба робити на цю сметану. Коротше, АТБ свого не упусте. Цінова політика рулить тільки так. Ряженки я хочу. О, ряженка стоїть 47 гривень 90 копійок. Просто наша. Просто наша ряжанка. Це сама смачна ряжанка. Я її візьму шикану 23.0 до 8.09. Та я вип'ю її за 3 дня. Оце такі діла. Вон сирочки в акції йдуть. Тут треба перебирати і дивитися по даті. Та я думаю, тут нормально. Це щось полочка трошки відпала. Ну нічого страшного. Пішли далі. А ось дивіться, молокія 42 гривні 40. А чого в пакеті? Тут скільки грамів? А, тут 300 грамів, тут на 70 грам менше виходить, того така ціна. Вершки по 49 гривень 90 копійок. 10% жирності, пів літра. <coughs> Молоко йде новинка, бачите, по 31,90, яготинське. В акції 31 гривня 90 копійок. Торта хочете? Хто хоче торта, то в АТБ біжіть. Вон вам медовик зі знижкою 114 гривень. Купили, наїлися. Оце так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я вам буду показувати ціни. І натискайте обов'язково на колокольчик. Я дивлюся, людей прошу отак це все зробити. Вони, дивлюсь, дивляться в ничку, а не пишуть. Пишіть письма. Я буду їх читати. Який би не був коментар, він для мене важен. Да, ціни змінюються на очах.
От дивіться, зараз іде акція. 46 гривень 40 копійок. Вершковий ферма. Дешевше він не буде, буде тільки дороже. Оце я вам лайфхак показую. Взяли оцей сир. Якщо ви його любите там на хліб намазувати, холодильник робить, світло не вимикають, дивитесь на дату. Вжити його треба. До 15.11.24. Взяли штук 5 в банок. Собі в холодильник поставили та і все. Зекономили трошки, зекономили. І час зекономити, і гроші зекономити. Бо якщо вам вдруг захочеться через тиждень, а він уже буде по 56 гривень 20 копійок. А згадаєте моє відео і подумаєте, чого ж я по 46,40 не взяв, а з карткою АТБ вообще по 44 гривні 8 копійок. От. Це самий смачний ферма.